А навіщо було від чоловіка йти, аби тепер отак виглядати? То мене мама отак підтримувала, адже щиро вважала, що чоловік міг разочок оступитися, і йому обов'язково треба пробачити, якщо він хоче зберегти родину. Коли я їй розповіла, чому саме я пішла, то вона зробила круглі очі і сказала: «Більшої дурниці я в житті не чула». Збоку ми виглядали чудовою парою: двоє діток, своя квартира, гарний чоловік, який на людях завжди був таким уважним і милим, завжди ввічливий і виважений, тільки це все з іншими. Ні, він не підвищував на мене голос, так само спокійно доносив до мене думку, що все навколо не мого розуму діло. Починаючи від ремонту в квартирі і закінчуючи вибором посуду, все я робила не так, і він за мене мав все виправляти. А далі й думки моєї не питав, що я хочу чи про що мрію. Ми їздили на відпочинок, який він обирав, але перед тим мав пройтися з кривою усмішкою по всьому, що пропонувала я. Коли ми приходили з гостей, то він так само вказував мені на все, що я зробила не так на гостині, не так усміхалася, не так дивилася, взагалі той костюм мені не личив, а він казав брати інший. Дітей я так само не навчила ні порядку, ні поводженню.